Слава Україні! Дякую, що дивитеся канал Твій момент. Дякую за лайк, підписку та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. У цьому відео, друзі, побачите, як можна дуже просто, легко приготувати дуже гарний та смачний різдвяний кекс. Починаємо готувати. Спочатку беремо сто п'ятдесят грамів цукатів та п'ятдесят грамів родзинок. Також нам потрібно зняти цедру із одного апельсину. Апельсин вагою сто шістдесят п'ять грамів. Не дотирайте до білого, бо біле гірчить. Нам потрібна тільки цедра. Вийшло цедри вісім грамів. Апельсин розрізали і вичавлюємо сюди сік. Я користуюся ось таким соковичавлювачем, який придбала у Аврорі. Це було років три-чотири тому. Зараз саме таких вичавлювачів, можливо, вже і немає, але є щось інше. Вони коштують недорого. Але дуже зручно і швидко вичавлювати сік. Настоювати цукати і родзинки одну годину, постійно перемішуючи. Потрібно, щоб сухофрукти повністю увібрали у себе сік із апельсину. За цю годину усі сухофрукти стали соковиті, увібрали у себе апельсиновий сік. Аромат неймовірний. І зараз починаємо вимішувати тісто. Беру м'яке вершкове масло сто грамів, додаю до нього дрібку солі, додаю сто грамів цукру та один грам ваніліну та збиваємо міксером три-чотири хвилини. Іноді зі стінок миски зішкрібаємо масло, щоб воно збилося рівномірно. І коли вже бачимо, що масло почало біліти, додаємо сюди яйця. Спочатку додаємо одне яйце, збиваємо його одну хвилину. Розбиваємо друге яйце і збиваємо ще одну хвилину. Розбиваємо третє яйце, знову збиваємо одну хвилину. Ось така повітряна маса у нас виходить в результаті. Тепер сюди додамо чайну ложку соди, а саме п'ять грамів, і перемішаємо. Просіюємо двісті грамів борошна. Із цих двохсот грамів візьмемо столову ложку борошна на цукати. Перемішуємо цукати разом із борошном.
І ще нам потрібні грецькі горіхи, їх тут тридцять грамів. Їх потрібно подрібнити. Я подрібнила горіхи за допомогою блендера. Висипаємо горіхи у тісто. І усі інгредієнти потрібно добре перемішати між собою, але без міксера. Додаємо сюди цукати. На цьому етапі вмикайте духову шафу і нагрівайте до ста вісімдесяти градусів. Тісто готове. Я використовую для випікання форму для кексу силіконову розміром двадцять один сантиметр на одинадцять сантиметрів і висота її сім сантиметрів. Перекладаємо тісто у форму і розрівнюємо, трошки притискаючи. Духова шафа вже нагрілася. Відправляємо туди кекс випікатися. Кекс випікався п'ятдесят хвилин, готовність перевіряю дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, кекс чудово пропікся і готовий. Залишаю його охолонути хвилин на десять і можна куштувати. Його смачно їсти і теплим, і охолодженим. Після того, як кекс охолов, він чудово виймається із силіконової форми. Ось такий він гарненький, рум'яний, ароматний. М-м-м. Клас. Перекладаємо кекс на тарілочку і починаємо готувати глазур. Для приготування глазурі я беру звичайну цукрову пудру. Цукрову пудру я готую сама за допомогою кавомолки. Тут її п'ятдесят грамів, і до цукрової пудри просто додаю крапельками лимон. Вичавлюю сюди лимонний сік і перемішую. Глазур готова. Ось така вона має бути. І змащуємо нею кекс. Можна перелити у кондитерський мішечок і полити зверху, зробити малюнок певний, сніжинки, наприклад, якщо ви не бажаєте зверху ще чимось прикрашати. Це дивлячись, які у вас побажання, уподобання. Можете проявити свою фантазію. Глазур розподілили і прикрашаємо апельсинкою, лимоном, журавлиною, цукатами та грецьким горіхом.
Подивіться, яка краса у нас з вами вийшла. Давайте кекс скуштуємо. Перед тим, як його різати, можна прибрати увесь декор, а можна просто розрізати з декором. Це вже за вашим бажанням. Дивіться, дивіться, який він всередині. Має він коричневатий відтінок завдяки грецьким горіхам. Подивіться лишень, який він пористий, ніжний, багато сухофруктів та цукатів, які просочені апельсиновим соком. Повірте, це дуже смачно, ароматно і корисно. Не передати цей божественний смак. Обов'язково приготуйте цей десерт на Різдво. Мені дуже-дуже подобається те, що кекс можна нарізати на тонесенькі-тонесенькі шматочки. І він не розпадається при цьому. Ще чудово те, що його можна спекти зараніше до Різдва, завернути у пергамент і покласти у холодильну камеру. Чим більше днів він пролежить у холодильній камері, настоїться і буде ще смачніший. Смак буде насиченіший, ароматніший. Це, знаєте, як штолен. Тільки це наш український різдвяний кекс. Смачного, друзі! З наступаючим вас Різдвом! Хай буде мир в Україні і всі будуть здорові!